Сьогодні, дорогі брати і сестри, 120-й праздник на честь Воздвиження Животворящого чесного Креста Господнього. Людство жило на землі і з нетерпінням чекало благословенного часу, коли на землю прийде Месія. Щоб викупити людей від гріха і позору. Люди проводили життя по-різному. Одні жили свята непорочно, другі впадали в якісь преступлення, робили якісь крим... гріхи важкі кримінали і люди, ну, Бог дав закон. Щоб обуздати гріх, то грішники мали якісь певні покарання. Побивали каміннями, там чаще всього побивали каміннями. А якщо дуже важкі гріхи люди звершували, вбивства, насильства, люті розбої, то було таке покарання розп'яття на Христі. Таких важких грішників, преступників розпинали на Христі. Коли Спаситель прийшов на землю, він взяв на себе наші гріхи і захотів розп'ятися на Христі самий лютій розбійник, хоча він, він був чистий і непорочний. Але за наші ріхи він себе так принизив, що, як говорить апостол, то смірився до смерті крес... Кресної. І коли посвітні розпляли на Христі цих розбійників, то Хрест освятився. Хрест і знаряддя позорної смерті став знаряддям Животворечої сили Божої, яка е, сходила на світ, на людей раді того, що Господь постраждав на Христі. Коли Спасителя розп'яли на Христі, то з ним було, я вже догадую два розбійника. І е, то була субота, день перед суботою, в п'ятницю розпяли Спасителя, то іудеї, щоб не лежити тіл на хресті в суботу, так було положено по іузяйському закону. Вони там хто спасителя не, не, не перебили йому голені, а ті збої, ще були живі, вони прийшли і порозбували в голені, вони помирали тоді, вони зняли з Христа і хрести. Поспішності кинули в одну глибоку яму, яка була недалеко від Голгофи. Ну і з часом ту яму засипали засипали, ну, не тільки сміттями, а всякими нечистотами людськими. <клес> і коли в IV столітті святий равнопостаний князь Константин, і здав знаменитий Міланський едікт указ про свободу християнської віри, тобто уровняв християнство з усіма іншими релігіями того часу. То християнство почало розвиватися, почали будуватися храми, монастирі, люди почали відкрито ходити в церкву і сповідувати свою віру. І мати, царя Константина. Цариця Єлена, благочестива, віруюча християнка, вона собі ну, завдалася думкою, а де ж ці великі святині, хрест, на якому Господь розп'явся? І як якби вшанувати ті місця, де Господь постраждав для нашого спасіння. І з цим бажанням знайти животречий Хрест. Ну, Прикрасити місця, де Господь народився, де Господь страждав, де Господь розп'явся, де Господь був погребенний. Вона прийшла на святу землю. Вона зібрала з собою, набрала з собою там всяких ну, грошей монет, взяла з собою людей багато, воїнів, ну і прибула туди і почала розшукувати, де що знаходиться. В Іфлеємі цариця Єлена побудувала величний храм над місцем Рождества Христового. І почала вона шукати, де животворящий хрест. Голофу знайшли, там гроб Господній знайшли, а де Хрест? Вона дуже почала шукати Христа. Ніяк не могли знайти, не могли якусь ну, якусь зацепу знайти, де від цього можна якби, шукати, допочинати цю розслідування. І Їй сказали іудеї, що є один іудей по імені Юда, який її сили ко знаменитого ну, іудейського пророка. І він знає він знає по, по переданню, де знаходиться Хрест Господній. Знайшли цього Іуду. Говорили з ним він спочатку не хотів, потім мовили його, там гроші і так далі. І він сказав, що Хрест знаходиться в такому то місці, там недалекі від там була така яма велика і там знаходиться Хрест Спасінця. І цариця Єлена наняла робочих і почала розкупку на тому місці. Вона домовилися з ними за якусь плату, там певно. І коли почали розкопувати те місце і трохи углубилися в землю, туди в глуб, то звідти почав йти такий сморід, Ну, сморід, ну, ну такий, щоб там не могло було дихати. І ті робочі кидали свої там, ці інструменти і тікали з тої ями. А цариця Єлена сиділа там на одному місці, і коли бачила, що вони вже не можуть робити, вона брала гроші і давала їм. І вони отримали гроші, ну якби друге дихання отримали, і знову почали копати. І продовжували. І так декілька разів було, і поки вони дійшли до самого дна того, тої ями, і там знайшли три хрести. Вибрали звідти, омили їх, і з'явилося питання, чий хрест вони були схожі хрести, чий хрест Спасителя, а чиї Хрести розбійників. І теж не могли ніяк це визначити, тоді поступили так, принесли мертвого і пропочалися мертве тіло возлагати на хрести. Вони положили, положили на один хрест нічого, на другий хрест нічого, на третій положили і мертвець встав Воскрес. І це було знамені того, що цей хрест належав саме Спасителю нашому Господу Ісусу Христу. Була велика радість, що знайшли хрест Господній, на якому було викоплено людство від гріха і загибелі, на якому було розірвано рукописання людських загрішень. На якому було переможено дьявола І людство було взято із руки діявольської. Люди раділи, ця звістка Христо пролетіла по Єрусалиму, по Грузі, люди почали сходитися. І всі хотіли побачити цей хрест. І, і, і туди прийшли і Єрусалимські священники. І вони не знали, як людям показати хрест, тому що людей багато і передні бачили, задні не бачили. Тоді вони почали піднімати крест, хто вчора був на вечірньому Богослужінні, то було таке називається звівження Христа. Піднімається вверх, креслиться, на чотири сторони. І так вони почали, оце було перше, перше святого Животворячого Христа. Вони почали піднімати цей хрест високо, і всі люди бачили, падали на коліна, кланялися перед Животворящим древом Христа Господнього. І ця, цей звичай, виздвіжнення чистого Животворящого Христа, він зберігається в церкві до сьогоднішнього дня. І сьогодні не всі храми, а в таких знаменитих храмах, де або архірей служить, або монастирях десь. То залишається eh, чин воздвиження животворяча Христа. Хресте eh, то зняддя, на якому Господь переміг дьявола, на якому Господь eh, освятив людство, і з якого Господь зійшов. У пекло і звідти вивів тих, хто там чекав його пришестя. І своїм Воскресінням Господь подарував людям знову втрачений рай, подарував людям дар вічного життя і блаженства. Хрест того часу, як Господь розпився на ньому, має велику силу, особливо Христа терпечить хто Читав духовні книжки, бо хто, хто сам живе духовно, таким глибоко духовним, благочестивим християнським життям, то знає, що дьявол може являтися людині, щоб її спокусити. Він може явитися людині в виді ангела, в виді святого. Но він не може з'явитися в виді Христа. І коли та людина, яка хоче відігнати від себе дявола, коли він починає її бороти, то людина себе осіняє кресним знаменням, і диявол відходить від людини. І е, бувають подвижники, які ну, переживали цю боротьбу з дьяволом, що вони розказували, що діявол, ну, сцепив його так, що він, він хотів перехреститися, він не може. Якби зв'язав його, але все рівно він ну, з силою там, все все підняв руку, лиш перекрестив себе і все відпустило його. Я би відійшов від Нього. Таку силу має святий Животиречий Хрест. І тому ми Христом, святим Христом прикрашаємо храми свої, це місце молитви. Ми э, ставимо святі Христи на якихось знаменитих місцях. Дещось було звершенно таке незвичайне або трагічне. Ми стримаємо святий хрест в своєму домі, як серед ікон, як одним з предметів, перед яким ми молимося і кланяємося Богові. Хрест ми носимо на грудях. Кожен християнин повинен мати на грудях хрести. Неважно з якого металу, золотий. Серебряний, мідний, там, латунний або дерев'яний або щось там в'язаний сміток. хрест і хрест, він має однакову силу независимо від того, з чого він зроблений. І та людина, яка носить на собі хрест, вона має на собі таку духовну охорону. Христом ми себе осіняємо. Осиняємо їжу, коли ми вживаємо. Деякі благочистиві християни які приходять на роботу, де він працює, тихоніхо перехрестити місце і приступають до роботи. Так що це є та, той ну, жезл сили, яку подарував людям Господь через свої страждання. Ми повинні про це пам'ятати. І ми повинні шанувати Хрест навіть тоді, коли нас, дьявол не приступає до нас, коли він далеко від нас, ми все рівно повинні шанувати Хрест. Тому що та сила, яка відходить від Христа, вона потрібна і в боротьбі з дьяволом, в боротьбі з самим собою, і в подоланні тих спокус і тих випробувань, які життя ставить перед нами. Нехай силою чесного, животворящого Христа Господь допомагає кожному з нас у нашому особистому совершенству і відганяє від нас всякого врага і сухостату, щоб і наші стопи йшли твердо тою дорогою, яка веде людину до Христа, до вічного спасення на небі, до Христі Ісусі Господі нашому якому від нас слава честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь, щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.